Привіт усім і ласкаво просимо у студію ПРО. Сьогодні ми представимо вам дійсно щось особливе і надзвичайне. Отже, сьогодні ми вам представимо ідеально досконалий набір ножів Контур Про. Зустрічаємо давно вже знайомий вам експерт по кухонних приладах Пепі Рьослер. Привіт, Пепі.
Привіт, Хорсте, привіт усім! Я просто обожнюю готувати, і в цьому мені допомагають кухонні ножі. Багатофункціональний ніж пила. Це ніж, який, по-перше, повинен бути гострим. Ось бачите, скільки тут хвилеподібних зубців. І по-друге, ним можуть користуватись абсолютно усі, як лівші, так і правші. Дивися, зараз я трохи переверну цей ніж. І саме цією стороною, де розташовані зубцеві проміжки, починаю ось так просто розпилювати. Раніше ви такого не бачили. І подивіться, мені навіть не потрібно було прикладати зусиль, напружень та навантажень.
Ви лише погляньте.
Наступний ніж, тобто другий із колекції Контур Про, який я вам продемонструю, називається ніж могутнє подрібнення. Знову безпечна ручка та високоякісна сталь. Результат завжди буде чудовим.
Це фантастика.
Третій ніж, який я покажу, це буде ніж для подрібнення зелені.
Ага.
Цей ніж особливо повинен бути в кожному домі на кожній кухні. Раніше без цього чудодійного ножа, щоб лише накресити зелень, сам робився зеленим.
Ану, ану. Нічого собі.
Це мій власне улюблений ніж для нарізання філе. Звичайно, таким старим ножем це не вийде, бо ніж філе має тонесенький кінчик, ідеальний для приготування м'ясного філе. Наступний ніж серії Контур Про – це ніж для очищення кожури. Я люблю його називати ніж економ, бо дійсно економить середину плоду.
О.
Дивіться, як тоненько ніж зрізає шкірку, і пальцем тримати також дуже зручно. І на сам кінець наступна річ – це мегафункціональні ножиці. Вони ріжуть все, будь то міцний картон чи металевий дріт, абсолютно все, а головне без пошкодження самих же ножиць.
Ідеально. Ага. У комплекті Контур Про ви отримаєте багатофункціональний і супергострий ніж пилу, плюс надміцний ніж могутнє подрібнення, ніж для нарізання зелені, хвилеподібний ніж філе, ніж для очищення від кожури і універсальні ножиці та чотири ножі для стейків. Зателефонуйте саме зараз і отримайте другий комплект у подарунок. І пам'ятайте, ви завжди можете повернути товар протягом чотирнадцяти днів з моменту придбання за умов дотримання правил користування та належного вигляду товару.